Вітаю! Ми маємо чудові новини. Ще одну дитину, яка перебувала у нас у розшуку, вдалося знайти. Це чотирнадцятирічна Настя з міста Павлоград у Дніпропетровській області. З дівчинкою, на щастя, все гаразд, вона жива, здорова і найголовніше, що дитина не стала жертвою злочину і вже перебуває зі своєю родиною. До слова, розшукали Настю доволі швидко і вдалося це зробити багато в чому завдяки вчасному зверненню її мами. Жінка не зволікала і одразу повідомила про зникнення доньки. Зараз ми не можемо розповідати усі подробиці цієї історії, але вкотре наголошую, що якщо, не дай Боже, так станеться, що у вас зникне дитина, не втрачайте ані секунди і одразу заявіть про це у поліцію та в службу розшуку дітей «Магнолія». У таких ситуаціях без перебільшення важливою є кожна хвилина. Тож, будь ласка, запам'ятайте, а краще запишіть номер гарячої лінії служби розшуку дітей сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Хай цей номер вам ніколи не знадобиться, але про всяк випадок знати його необхідно. Що підштовхнуло Настю піти з дому, поки невідомо, але у підлітковому віці у силу різних причин з хлопцями та дівчатами таке відбувається найчастіше. І ми знаємо чимало таких історій. Власне, одна з них – це історія п'ятнадцятирічної Аліни. Вона також з Дніпропетровської області. Дівчинку, на щастя, уже знайшли, а зникла вона за доволі загадкових обставин. Аліна вийшла з дому і попередила, що піде у гості до своєї подруги, але назад не повернулася. Додому вона не прийшла ані того, ані наступного дня. Батьки забили на сполох, звичайно, одразу прибігли до подружки, до якої Аліна пішла в гості, та з'ясувалося, що вона також зникла. Стало очевидно, що дівчата пропали разом. Терміново почалися пошуки, до яких, звичайно, долучилася і служба розшуку дітей. І от, на щастя, доволі швидко подружку Аліни вдалося знайти на вокзалі у місті Дніпро. З'ясувалося, що дівчата вирішили втекти з дому. Однак про те, де перебуває Аліна, її подруга, на жаль, нічого не знала.
Вона сказала, ми з нею поругалися і розбіглися. Все, більше вона нічого не каже. Каже, ми з нею поругалися і розбіглися.
Тож, попри те, що подружку знайшли, все ж не було майже жодних зачіпок про те, де могла перебувати Аліна. Чому вона вирішила втекти, мама дівчинки також не могла пояснити.
Не знаю, все дома було хорошо, все, не знаю. Я на роботі, Сашка, баба дома, всі, все нормально було.
Аліну шукали майже два тижні, і раптом сталася ситуація, яку, як то кажуть, навмисно не придумаєш.
Аліна, перебуваючи у розшуку, прийшла у гості до свого знайомого. А мама цього хлопця саме у цей момент побачила по телебаченню програму про розшук дівчини.
Вона прийшла в гості до свого знайомого. І цього хлопця мама подивилася по телебаченню про те, що її розшукують, тобто відеоролик. І як Аліна до них прийшла, вона відразу, мати, подзвонила до сільської ради, сільська рада вже викликала поліцію, і поліція приїхала, вже її забрала.
І ця історія – черговий доказ того, наскільки важливо оперативно розповсюджувати інформацію про розшук дитини. Це дійсно дає результат і часом стає вирішальним у пошуку. Тому вкотре закликаю вас, зокрема, поширювати інформацію про зниклих хлопчиків та дівчаток на своїх сторінках у соціальних мережах. Це найменше, що ви можете зробити, але така ваша активність насправді може допомогти знайти зниклу дитину. Також, як зазвичай, я прошу вас зайти на сайт Служби розшуку дітей. Будь ласка, подивіться на цих хлопчиків та дівчаток. Усі вони перебувають у розшуку. Якщо раптом ви когось упізнаєте, прошу одразу повідомте на гарячу лінію Служби розшуку дітей за номером сто шістнадцять тридцять. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.